Наближається одне з великих свят у житті православних християн – Водохреща. В цей день багато хто намагається піти до ополонки та зануритись у крижану воду. Майже у кожному населеному пункті України на водоймах влаштовують масові купання. Такі заходи проводять священнослужителі спільно з рятувальниками та медиками. Останні попереджають кожного, хто збирається, як то кажуть, оздоровитись 19 січня і не готувався до цієї процедури, бути особливо уважним.
Моржевание и закаливание – это система, а не разовое такое вот погружение в холодную воду. Но, как вы понимаете, при любой процедуре существуют противопоказания. Да, здесь действительно есть ряд противопоказаний. Это, как правило, люди с хроническими заболеваниями, прежде всего сердечно-сосудистой системы, органов дыхания, особенно бронхиальной астмы, мочеполовой системы, гинекологические заболевания, эндокринной системы заболевания.
Медики не рекомендують залучати до занурення у ополонку дітей, адже купання у крижаній воді – це стрес для організму. А у малюків ендокринна система ще недостатньо сформована, тому ця процедура замість користі може нашкодити. Дорослим же радять дотримуватись правил та не забувати про протипоказання. По-перше, на що треба звернути увагу – це вибір місця для занурення.
Желательно, чтобы это было, ну, хотя бы относительно как-то организовано, чтобы был подход и чтобы был выход из воды достаточно свободный. Второе. Последний прием пищи должен быть не менее чем 2 часа до ныряния. Алкогольные напитки в преддверии ныряния категорически противопоказаны, потому что они нарушают естественный процесс терморегуляции. И мы получим абсолютно извращенную реакцию организма на стресс. Далее. Нырять, опускаться в холодную воду рекомендовано быстро.
Тим, хто не готувався до водохресних купань шляхом загартовування організму, не варто занурюватись у воду з головою. Після процедури варто розтерти тіло рушником та вдягти сухий просторий одяг, випити гарячого чаю.
Основной опасностью при нырянии является, естественно, спазм сосудов, которые могут привести к судорогам, ну и в самом худшем случае, конечно, к остановке сердца. Ну, я надеюсь, что каждый, кто примет решение нырять в прорубь на водохрещение, все-таки взвесит свои возможности и опасности <laughs> относительно человека при вот этой процедуре.
Купатись на Водохреща у ополонці – це дуже давня традиція. Однак до цієї процедури варто добре готуватись та мати віру в душі. І тоді це насправді буде з користю для організму. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.